Як вас звати, скажіть?
Анастасія
Ем, ви до нас приїхали в магазин і скажіть, звідки приїхали?
з міста Бердичева.
Е, як про нас дізнались, е, де бачили нас?
Мама мені показала, насправді сила Фейсбука, сила Тіктока, вона діє на все.
Люди приїхали прямо з Бердичева. І що замовили, ще розкажіть?
Самий гарний диван. Як він називається?
Гаррі.
Гаррі. Ви не пошкодуєте про це, якщо приїдете сюди.
Ем, замовили диванчик Гаррі, але в прямому виконанні він, як скажете, по зручності, по комфорту.
Він дуже зручний. Ми подивились, як він розкладається. Ми все-таки вирішили зупинитись саме на цій моделі. Нам дуже сподобалось.
Дуже гарний диванчик, е, ви дійсно не пожалієте, він кайфовий, якість взагалі супер. А ви, якщо шукаєте гарні диванчики, магазин soloha.ua і наш магазин е, фізичний в Києві на Дніпровській набережній три А. Вам дякую.
І вам.